Показую свій жах. Куча одягу на землі валяється. І ще пеленальний столик, прилавок мій в такому вигляді. Все розкидано. Купаю я вчора дитину. Відкриваю шухлядку, хочу взяти одежу, щоб її одягнути після купання. І дивлюся на таку картину. В мене в тумбочці все кувирком перекручено. Я знаю, якби хтось погрався. І потім я беру річ, дивлюся на неї, а вона в шерсті. А то у нас кішка вагітна. Такі речі, бачите, шерстинки? Тут шерстинка, тут шерстинка. Як я то буду відчищати, я ще не знаю. Ну, вони такі мілкі, оці шерстинки, що навіть не знаю, як буде виходити. Бачите? Тут, тут. Ой, буду якось все очищати. І що би ви подумали, навчилася сама відкривати собі шухляду. Наша Стефа кітна, вже в неї підходить срок, точно не скажу, десь у неї вже 60 днів, трішки, може навіть 62, десь так. І що, я відійшла на кухню, поставила готувати їсти. І що наблюдаю? Вона знов прийшла сюди, відкрила собі шухляду пусту і залізла туди. І питається ще й перелізти у... Бачите, що робить? Перелізає з верхньої в нижню. То ще вона з черевом. Стефа, ти куди? Стефа? Ну куди ти там лізеш? Ну що там хочеш? Сама собі відкриває шухляду і залізає. Капець, ну що я буду робити? Куди я скласти одяг дитини? Мені повезло то, що у мене ціла сушка висить Софійці одягу, ціла сушка, і було, що в мене на неї одягнути. Софійчка тут спить, животик у неї трішки болів, то я її на животик поставила. <laughs> Трішки поривала і бачите, як спить солодко собі. Що робити з мачкою, я уяви не маю. Шкребе. Я її висунула, вона шкребе, як би залізти далі. Що взагалі? Стефа, ну що за бардак у мене тепер той? Куди я речі дитячі маю скласти? Що скажеш, Стефа? Може, хтось знає, як у кішки, що і як. У неї вже такі набрякші сосочки. Стефка, покажися давай, покажися нам. Опа, боюся навіть її підняти одну рукою. Такі в неї вже тверді сосочки. Тверді.
Стефулечка. Як то мені так зробити, щоб вона до дитячих речей не лазила? Вже навіть сьогодні, думаю, Софійка в нас рідко спить у ліжечку, в більшості з нами спить. Так, то все мити несу, цуцлик, і то все теж. Хочу я дитину поставити спати собі. Думаю, у ліжечко поставлю. Дивлюся я, а тут, дивіться. Так, секунду сфокусую, де тут. О, бачите? Ворс. Шерсть. То одна, десь там інша. О, друга шерстинка. Бачите? Між очима. Оказується, Стефа ще й сюди ходила. Що мені з тов Стефов робити? Вже спокійно і ліжечко дитині не можу лишити, ні нічого. Стефа! Вилазь! Коротше, такі справи. Іду якось відчищати дитячий одяг. Покладу, я думаю, в стірку і покладу такі ловушки, що для кольору є. А вони такі, вони не лише колір на себе збирають. Я якщо ставила, то якщо шерсть десь на одязі була, там, якщо добре пам'ятаю, то трішки збирає. Ну, буду пробувати. Получається, у мене тепер половина одягу в шерсті, а маю в коридорі одну сушилку цілу, покажу вам. Одну цілу сушилку маю, що сохло, що в мене треба було вчора, виходить, ввечері зібрати. І я його якраз добре, що не зібрала. Думаю, зберу вже сьогодні. Я його не зібрала і стільки маю тепер одягу. Одну сушку одягу дитячого. І то будемо тепер носити. Якщо не почиститься той одяг від шерсті, не знаю. Напишіть, може, були у вас такі випадки.